І ось я думаю, що зараз вкладу Дмитрика спати, йому стане легше і зранку ми підемо на море. Але ми опиняємось у лікарні. У Афінах практикується наступна схема. Щодня працює цілодобова лікарня. Тому, наприклад, в середу, коли потрапили ми, працювала лікарня святого Пантелеймона. Ми приїхали о дев'ятій і о десятій ми вже лежали в палаті під крапельницею. І оскільки ми фактично з літака в лікарню, було трішки жутко чути ось ці звуки. Але наступив ранок, звісно, настрій був трішки кращий, вийшло сонечко, ми вже знали, що з Дмитриком, хоча й приємного було мало. Як виявилось, він підхопив інфекцію. Особливо вона зачепила горло. Спершу нам сказали, що ми пробудемо у лікарні два дні, а тоді можна буде перейти на десятиденну домашню терапію. Тут на відео добре видно, що відкапало лише триста мілілітрів з необхідного літра, і це за половину доби, за дванадцять годин. Хочу сказати, що дуже оперативно нам зробили усі необхідні аналізи, тобто до дванадцятої ночі ми вже мали У З Д шлунку, аналіз крові, а також мазок з горла. Рентген, щоправда, ми робили вже в першій половині дня, наступного дня. Але оскільки він виявився розмитим, нам довелось робити його ще раз у п'ятницю. Це робилось для того, аби запевнитись, що легені та шлунок чисті від цієї інфекції. За сміливість перед таким великим апаратом Дмитрику дали ось таку медальку. Що мені сподобалось особливо, так це те, що ми були самі в палаті і були якраз напроти сестринського пункту. А ще ось таке маркування різнокольоровими полосками різних відділень, оскільки лікарня дуже велика. Наприклад, щоб зробити той же рентген, ми йшли з нашого педіатричного відділення у інше і буквально задіювалось три кольори. Без них, справді, можна було би загубитись. Ми, власне, навіть із полосками трішки заблукали один раз. Зараз покажу і розповім про харчування в лікарні. Отже, наш перший сніданок, ми взагалі його не встигли з'їсти, оскільки побігли на рентген, розпочали яєчко, лишили на холодильнику, а не всередині. Тому просто в нас ту тарілочку забрали. Ну, але ми вже дочекались обіду. Як правило, обід і вечеря – це обов'язково м'ясо та якісь углеводи. Дуже рідко це запечені овочі. І сніданок досить простий. Насправді харчування досить ситне і не хочеться показатись безтактною, але не вистачало в обід і на вечерю чогось питного, тобто тільки на сніданок давали чай або молоко. Ну і, звісно, не вистачало якоїсь помідорки або огірочка, тому що углеводи, м'ясо все таке важке, обов'язково давали ще булочку. З солодощів, ну, як ви бачите, банан і такий десерт, типу нашої рисової каші молочної, але запеченої, з цукром, це дуже смачно. Перші два дні Дмитрик боровся з температурою, а тоді вже стало легше. Проте стало зрозуміло, що й вихідні ми проведемо у лікарні.
І ось так море лишалось для нас все ще недосяжним, лише гори, які було видно з вікна. Але на вихідні нам дозволили гуляти територією лікарні, тому ми з Дмитриком нарізали круги і ходили в кав'ярню. Звісно, каву пила мама, тобто я, ну а Дмитрику діставались легкі десерти. Загалом ми вже втретє за рік у лікарні. Перший раз це була наша Хмельницька лікарня, вдруге ми опинились в Києві і ось тепер вже в Афінах. Чесно кажучи, я би воліла оминати статистику таких лікарняних подорожей. Дійшов хід показати вам саму кав'ярню на території лікарні. Що мені подобається в Греції загалом, так це велика кількість полегшених конструкцій, особливо якщо справа стосується кав'ярень. Тому це зазвичай багато вільного простору та світла. І, звісно, смаколиків. В Греції вони на кожному кроці, це правда. Ось, наприклад, випічка в кав'ярні. А також інші смаколики, шоколадні цукерки, йогурти, желе в упаковках. Великий вибір сендвічів, до речі, свіжі, смачні, оскільки я й сама кілька вечорів ними перекусувала. І бачила неодноразово, що працівники лікарні, особливо хто на швидкій працює, також полюбляють саме сендвічі у цій кав'ярні. Побачила печиво Марія, ну і, звісно, показую вам такий схожий візуально дизайн, як наша Житомирська Марія, а також інші швидкі перекуси типу чіпсів. Зробила спеціальне фото, щоб ви бачили, які цікаві смаки. Переважно все те саме, що і в нас, але є якісь місцеві, як, наприклад, зі смаком орегано. Закриваючи тему кав'ярні, а також полегшених конструкцій, далі ми перейдемо до прогулянок територією. Хочу показати вам ось цю скляну гармошку, яка виконує функцію стіни влітку, і коли спекотно, ця гармошка складена. Взимку і коли сильний вітер, ця гармошка розкладається і виконує функцію стіни. Проте зберігається світло, простір. Ну а Дмитрик грається зі своїм хрещеним, до якого, власне, ми приїхали в гості на відпочинок. Що ж, надалі у відео буде прогулянка територією. І я залишу зараз знову трішки оригінального звуку, щоб ви могли послухати, як співають цикади. На території лікарні квітнуть і дають плоди такі дерева, як гранати, лимони, а також оливи. Загалом тут дуже зелено, що насправді не властиво Афінам. На території лікарні є невеличка церква. Щоправда, ми гуляли двічі увечері, і вона була обидва рази закрита. Можливо, вона працює в першій половині дня.
Ну і оскільки лікарня носить ім'я святого Пантелеймона, думаю, що і церква також. І поки я монтувала це відео, ми з Дмитриком відвідали церкву у нас на районі. Певні нюанси служби і того, як влаштований церковний побут, звісно, інакший, ніж у нас вдома, в Україні. Тому я і знімаю усі ці нюанси, щоб ви могли роздивитись. Також мені подобається гармонія речей, які вписані в природу, як ось ці лавочки, наприклад. Ті, хто дивиться мій канал постійно, знає, що я звертаю увагу на графіті. Тому і тут я не пройшла осторонь і засняла цих два мурала, що розташовані одне напроти одного, на двох корпусах лікарні. Чомусь мені здається, що ці малюнки з'явились на стінах у двадцятому році, під час поширення пандемії. А ось це, до речі, наш педіатричний корпус. Не знаю, який характер носить це приміщення, але воно таке типово грецьке, біло-синє, з підв'язаним виноградом, столиком та стульчиками, як в таверні. Наприкінці відео я розповім вам, як повела себе страхова компанія. Щоразу перед поїздками я оформлюю туристичну страховку. А поки пропоную погортати ще трішки фотографій для більшого проникнення у місцевий колорит. Завжди оформляю туристичну страховку перед поїздками. Вже кілька років роблю це в першій страховій компанії. На жаль, рекомендувати тепер не можу, оскільки дійсно вперше зіткнулась з такою ситуацією і, на жаль, страхова компанія, як то кажуть, вмила руки. Сказати, що я була шокована, це нічого не сказати. Тому не раджу звертатись до цієї страхової компанії. А навіть якщо ви звернетесь до будь-якої іншої, рекомендую спершу запитати, які клініки вона обслуговує. Ці кадри я записувала у неділю ввечері, із сумом на серці, що море все також нам недосяжне, і гори ми бачимо хай вже не з вікна, але все одно через паркан лікарні. Проте я ще не знала, що завтра нас виписують. Ну що ж, поки лікарня, ми їдемо додому. До речі, це дуже дивне відчуття, коли ти з літака фактично потрапляєш у лікарню. Це якесь таке позачасся, тому що ти вже не вдома, але й не в тому місці, куди ти їхав. А ось нарешті й гори, вони вже зовсім близько. Афіни для мене значною мірою асоціюються саме з горами. А що вам подобається більше, гори чи море?